Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в АТБ. Хочу показати вам ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування, як вони змінились. Сьогодні у нас 3 лютого. Томати коктейльні 155 гривень, рожеві томати 132 гривні, 5% знижка. Томати тепличні 90, теж 5% знижка. Перець солодкий червоний 190. Кабачки 115. Корінь селери 50 гривень. Корінь імбиря 195, 7% знижка. Капусточка вже 45 гривень. Цибулька ріпчаста 12, 7% знижка. Морква 31 гривня 50 копійок. Картопля перший гатунок 27. Картопля фасована 35,60, іде в сіточках, ціна за кілограм. Картопля фасована 109,90 за 2 кілограма, теж іде в сіточках. Буряк 20 гривень 50 копійок. І я всі ціни кажу за кілограм. Морква мита 40 гривень іде. Цибулька червона Макс 35. Біла цибуля 16. Часник 125, 13% знижка. Цибулька ріпчаста фасована 19, іде в сіточках. Пекінська капуста 70. Огірки перший гатунок 114. Огірки тепличні 150. Редька Red Meat 52 гривні. Редька дайкон 42 гривні. Далі поглянемо з вами на яблучка. Яблуко Red Chief 40 гривень, гала яблуко 33. Груша 65, перший гатунок. Груша другий гатунок 48. Авокадо Хаас 250. Авокадо перший гатунок 230 гривень. Грейпфрут 69.
Мандаринки перший гатунок 65, 7% знижка. Банани 62 гривні. Лимони 59, 14% знижка. Апельсин перший гатунок 50, 16% знижка. Фасовані апельсини йдуть в сіточках 50 гривень. Ой, пробачте, 60. Мандаринки моркот 70. Помела 63 гривні, 21% знижки. Помело червоне 85. Яблучко сортове 33 гривні. Зелене яблуко 40 гривень. Голден яблуко 33 гривні. Яблучко Фуджі 38. Купувала таке солодке, як цукерку з'їла. Дуже смачне та солодке. Яблуко Чемпіон 38 гривень. Яблучко українське 29,80. Ось такі ціни на овочі та фрукти. А далі з вами поглянемо ціни, як змінилися на курячі яйця. Спочатку ті, що йдуть поштучно. Ціна завжди змінюється то вверх, то вниз. 3 гривні 82 копійки за штуку йде. Квочка 58,70 за один десяток. Квочка домашня 60 іде гривень, теж за один десяток. Від своєї лінії 48,90 зі знижкою 7%. І вища категорія від своєї лінії 56,50. Полтавське теж іде зі знижкою 50 гривень, 9% знижка. Полтавське вища категорія 58, Ясен світ 57, теж знижка 9%. І ясен світ вища категорія 64,40. Далі глянемо на цукор. Бачу, знижка залишилась. Розумний вибір, вага 1 кг 29,90. На борошно знижки немає, але поглянемо, які ціни. Розумний вибір, вага 2 кг 40 гривень 80 копійок. 5 кг 101,50 іде. Дніпромлин кіло 800 вже 49,70. І Дніпромлин 5 кг 130,90.
Хуторок теж кіло 800 44,80. 5 кілограмів 124,90. І не показала я вам розумний вибір. Борошно вага 1 кг 20 гривень 40 копійок. Хуторок теж вага 1 кг 25. Кукурудзяна 28,60. І борошно цільнозернове йде зі знижкою кіло 800 від своєї лінії 48,90. Сіль йде кам'яна, теж залишилась знижка, вага 1 кг 12 гривень 20 копійок, 5% знижка. Поглянемо на олію, та що зі знижкою. Олейна рафінована 850 об'єм 66,30. Стажар, рафінована теж олія, об'єм 900 мл 75,80. І олейна рафінована, об'єм літр 800 150 гривень, теж зі знижкою. Далі у нас масло. Ось воно від своєї лінії 180 грамів, 73%, йде зі знижкою 68,80. Масло від Кома безлактозне 180 грамів 84 гривні. Масло ось Мілкін 200 грамів вже йде 82 гривні. І суміш рослинна молочна тульчинка 400 грамів вага 69 гривень. І продукт ваш молочник, вага 180 грамів 32 гривні 60 копійок. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!